Так, ну що значить, вітаю, мазафака. Е, Випускав я в кінці серпня відеоролик подібного характеру перед патчем два нуль, де я рекомендував качати Ташенрати. І самі вже знаєте, які получився у нас Ташенрати, а які у нас получились там всякі СТРВшки, леопарди. Е, Ну, коротше, до чого я веду? Е, Зараз очевидно, що варто качати Вазіка, ПТшку. Ну і так чисто по приколу, от дивлюсь, я згадую ці коментарі, так чисто поугарати з них. В більшості випадків Маус це купа на- е, ХП для настрілу, Маус елітно бере за щоки. Е, тут ще, ну тут є, звісно, гравці такі, які зі мною погоджуються, за що їм респект. І як ви бачите, ну я був на той час правий. Е, так, а мужики за плугом ходять. О, Колян пише, Маус одинадцять буде імбувати сто відсотків. Так, получається, що тут у нас далі? Так, о, знайшов, це моє улюблене. Так, на жаль, Маус не універсальний танк і дуже командно залежний. одинадцятий level має цікаву фішку, але качати в першу чергу його не варто. Суто моя думка, в грі з дві тисячі десятого року. Маю поняття. Це для тих, хто буде хейтити. Так, ну і понятно було мені навіть на той момент, що Маус вийде імбовим, я з цього чисто поугарав. Е, получається, то що самі знаєте, е, яка універсальність у Мауса, ну по факту він вийшов дуже крутим, порівняно з всяким шлаком, всяким калом, який зараз якраз таки будуть тільки апати в наступному патчі. Ну нічого, намотати пробіг дорівнює поняття, а вести канал гуру, е, канал, <laughs> вести канал дорівнює статус гуру, а питання на питання — це відповідь. Мій перший клан Ред, я командир роти Ред. Е, це, звісно, було давно, але поняття гри є, дякую за толерантність. Ну так, отак от получається у нас. Ну і, в принципі, хочу я, е, так би мовити, наснажити, замотивувати на прокачку цієї ПТшки, щоб ніхто не сумнівався, хто буде бачити, хто буде дивитись. Того, що нові китайські і японські танки будуть відображатись в дереві досліджень на загальному тесті з нефінальними Т Т Х, але зіграти на них буде неможливо. Чогось поки що так. От, можемо переглянути в повноекранному режимі, як цей танк виглядає. Е, видно, що ВЛД, походу, корпус ВЛД, походу, то саме, що від Базіка одинадцятого, мені так здається. Е, це раз. Потім рубка під дикими кутами, це два. Тобто вона танкувати буде заряжено, впевнено, е, по-любому. Ну, по досвіді, е, від десятки. Так само буде гратися, як десятка, я думаю. Малесенькі тут якісь є лючки, але воно так схоже, ніби, ну, тріплекси оці. Тріплекси, значить. Е, Не факт, що тут буде дамаг с-, е, через них проходити. Поки що непонятно, поки що модельки на просторах інтернету немає. О, дивимося, тут ракетні прискорювачі у нас. Це перше ПТ в грі на ракетних прискорювачах. Я думаю, це буде дуже цікаво. Я думаю, що я цей танк прям полюблю. Так само, як Базіка одинадцять, то що Базік одинадцять це взагалі топ один танк, е, з тих одинадцяток, які зараз є в ігрі. От.
Дуже це все красиво виглядає, зовнішній вигляд теж мені подобається. Е, цікаво, цікаво, дуже цікаво, як воно буде гратись. Якщо ще й ракети такі, як у Базіка, які будуть постійні просто, е, які будуть в перезарядці, але вони будуть доступні всю гру в необмеженій кількості, чисто від перенагріву, то це вообще буде класно, це вообще буде супер. Так, ну і подивимося бій настрільний, якраз таки на десятці, щоб трошечки е, зрозуміти, як воно все буде гратись. От. Такс, такс, такс. От у нас бій. Чекав я довго моменту, коли зможу його записати, показати. Чого не показував просто так, то що просто так набирає куди менше переглядів, е, чим коли є тема. От. А це у нас дуже доречно, тому що у нас ця П Т веде якраз таки до прокачки одинадцятки. Тут я якраз таки набивав наперед вільний досвід на ній. І це, безумовно, беззаперечно топ один П Т десятого рівня, на мою думку. Е, сносні кумулятиви триста дев'яносто п'ять міліметрів, е, швидкість, броня, кути. Е, все є, все є, що треба. Калібр, ББшками по калібру лупиш теж, там всякі кришки корпусів, кришки башен і так далі. Ну, коротше, просто не П Т, а кайф. Критуємість від калібра, ну все присутнє, все, що треба. От, і мапа у нас застава, тридцять одна тисяча хп, сетап класний, крутий, нема арти. Е, що ми робимо першим ділом? Приїжджаємо сюди. Е, якби ми грали тут на одинадцятій П Т, чи помогли би нам ракетні прискорювачі? Да, навряд чи. Буду зараз я згадувати, отак от паралельно в бою думати, де би воно тут зайшло, якби я грав на одинадцять. Зараз ні, зараз, бачите, я приїхав, доволі довго чекаю тут, коли появиться щось. Появляється ІС сьомий, лупимо йому на вісімсот. Непонятно, до речі, скільки буде альфа у одинадцятки, але я щось думаю, що там точно не буде якихось там тисячу плюс, по-любо-, по-любому ні. Можливо, на соточку більше. От мої прогнози, мої прогнози, ставлю ставку на те, що на соточку більше, ніж на десятці. Я думаю, що це буде вісімсот п'ятдесят, це буде як на Б З Т, але це буде з диким ДПМом. Е, то, що на Б З Т у нас перезарядка скільки? Майже шістнадцять секунд, ну там п'ятнадцять з чим-то. Е, я думаю, що на одинадцятці, допустимо, буде десь КД там дванадцять-тринадцять секунд, з альфою вісімсот п'ятдесят. Ну, щось мені так здається. Це, звісно, ну, просто мої прогнози, нічого такого, ніяких інсайдів я не знаю, нічого такого, ну, не чув, не бачив і так далі, тому подібне. Взриваємо тим часом бабаху, дуже таку кумедну, забавну, яка мені захотіла дати тичку, дала на триста і сама відправилась повністю в ангар, повністю фулову бабаху ми мінусуємо. Це, до речі, дуже класний бій. Е, дуже я тут від нього кайфанув, скажімо так. І дивимось далі. три один тим часом рахунок по бою, плюс дев'ятсот хп ми ведемо. Я вже розумію, що та позиція мені ніякої користі не принесе, вирішую чуть-чуть наближатись ближче. Так, і проїжджаємо далі. Тут тісак мені мішався, я пам'ятаю навіть, що я говорив. Дивіться, закидуємо по базіку.
Оп! Закидуємо по базіку. Тут я сводився повністю. Е, і виходить, що катав я, поки набивав досвід, вообще спокійно ця ПТшка грається на п'ять тисяч. Я от думаю, ну, просто мавпу з зоопарка візьми, яка ніколи в руках мишку, клавіатуру не тримала, вона на цій ПТ мінімум три тисячі зробить, мені здається. Ну, навіть е- без напряга взагалі ПТ спокійно грається. Дуже проста, е, скажімо так, в застосуванні. От, пам'ятаю, що я тут говорив? Пам'ятаю, що я казав, от кайф грати на такому динамічному і водночас важкому по масі танку, то що тісак мені мішався, але я його просто ігнорю, я його не відчуваю, що він мені мішається. Він для мене це просто шерсть. От. Тут така чудова тичка, чудова вертуха по леопарду перша, зараз ще буде друга. Ну, тут я вже сижу на підкрутках, якщо чесно, от. Уже скільки раз ВГшникам пишу, ну, хватить мені крутити аккаунт, бо мені вже жаліються, заходять на стрім, я катаю T B T, от з коробок подарочний оцей танк. Не подарочний, а ну, з коробок, з лутбоксів, ви поняли, про що я говорю, чехословацький танк дев'ятого рівня. І мені пише Олександр, ну як ти попадаєш в топ? Ну мене постійно проти одинадцяток закидує. От. І так само закидую я вертухи, так само, як і попадаю постійно в нубки, в топ. Тут зараз вообще на три сімки, казіно тупо, зірвав куш. Ну я постійно їм кажу, ну хватить мені оці підкрутки, підкрутки, накрутки. Мені цього не треба, кажу, давайте я сам попробую. Вони кажуть, ну ні, ну ти ж стрімиш, ти знімаєш відоси, ми тобі мусимо крутити, щоб нашу ігру грали. Щоб дивились, як ти граєш, і щоб теж, ну, хотіли заходити в гру, там донатити і так далі. Ну, коротше, такі є теж приколи, нюанси. От. Так що дивимося далі, вже тим часом сім сім рахунок по бою і сім тисяч демеджа. Тут знову вертуха по ЦС, так звана. Добиваємо ЦС-очку і їдемо далі. Тут ситуація така по рахунку порівну, по дамагу, по хпшкам теж плюс-мінус порівну. Тут, звісно, фейл. Ну, ББшка у нас довго летить, у нас ПТ не про те, щоб грати з кемпи, не про те, щоб стріляти на дальку ні в якому разі, через кучність, через швидкість польоту. Е, от. Того я цьому і не дивуюсь, я цьому і не нервуюсь. Е, пробую тут щось подивитись. Опа, рентгеню рогу, получається. Е, там ще яга по мені не попадає, знову прояв підкрутки. І, е, получається, дуже важко прийняти рішення, що правильно робити, але якщо тут така рога прям, ну, як на блюдечку, то можна вже, в принципі, і отак от виставитись, не дивлячись на те, що її криють ззаді, то що у нас, в принципі, full H P, і нам не жалко втратити там, ну, в розмін чисто піти. вісім сімсот тим часом. Я навіть, чесно, от вначалі думав, де я тут буду дивитись моменти, де мені пригодились би прискорювачі. Поки що я такого моменту навіть не замітив, тобто можна подумати, Е, не то, що подумати, можна зрозуміти, що не в кожному бою навіть ті прискорювачі будуть потрібні. Це при умові, якщо ПТшка та одинадцята без прискорювачів буде мати ту саму динаміку, що зараз має десятка. Якщо її зроблять прям якоюсь слоупочною, і чисто, щоб ти рулив за счет оцих, ну, ракет, тоді буде таке собі, якщо чесно, мені здається. От, дивимося далі. два шість вісім получає у нас на шістсот п'ятдесят дев'ять. десять вісім тим часом по бою, по ХП все так же порівну, все. Е, мені ще дати тут один дамаг, щоб в мене була кругла десятка. Блайндів, по-моєму, тут наче не було на цей момент. Та й чи взагалі вони були, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Бо бій зіграний майже місяць тому. Ну, чуть менше. От. Кручуся, верчуся, поки що на місці, не розумію, що робити. Ну, чисто чекаю, ну тут, понятно, ініці... ініціативу я ніяку не зможу проявити, кудись поїхати. Чесно, це не, не буде грати на мою сторону. Так що я поки що стою, чекаю, дочікуюсь все-таки того, що тут є яга, і закидую язі на сімсот тридцять дев'ять і маю вже круглу десятку, десять сто демеджа. Е, тут я вже маю надію навіть на те, що, можливо, одинадцять тисяч дам. Ну, зараз будемо бачити, чи дам, чи ні. От. Під нами бешка, під нами рога. Е, їх криє два шість вісім звідти, там на пагорбах тих. Е, от. десять десять по бою. Ми вже по ХП ведемо. У нас уже зажимають там в клешні їх тупо, то що ІС чотири хорі проходить, зліва бачат проходить. Ну, можна сказати, що ми їх потихоньку зажимаємо. І чекає мене рога, я чекаю теж рогу. Приймаю рішення поїхати наліво. Бачу, що тут два шість вісім, бачу, що бачата вроді наказують сильно, леопарда ще получають чотириста дамага. Ну нічого, треба добивати два шість вісім. два шість вісім це у нас зараз по-любому топ один пріоритетна ціль. Добиваємо. п'ятсот сімдесят два дамага, десять сімсот на циферблаті. Залишається тисяча шістсот демеджа на ворожу тіму. І якось треба щось придумати. Я, мені, от я чи їду зараз вперед? Мені здається, рога мені в туза заїжджає, рога шістдесят п'ята. Щось така чуйка у мене присутня. І їду я вперед. Бачу бешку. Добиваю бешку, одинадцять триста. Получаю від леопарда чотириста, вже назад я не ховався, бо, ну, великий шанс, що там була ззаді просто рога шістдесят п'ята, того я прийняв таке рішення. Можливо, можна було назад від'їхати. Не сильно би це щось поміняло погоду тут. Ну, тим не менш, одинадцять тисяч дамага є, від ПТшки кайфуємо, одинадцятку качаємо, нікого не слухаємо, ні в чому не сумніваємося. Отак от якось получилось у нас такий от відеоролик, результати боя ще покажу. Всім дякую за перегляд, всім удачки!